Так.
Ем, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко з нами має бути на зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І смерть тим клятим ворогам нашим.
Так, всім. Олександр, у мене е, питання таке. От е, президент повернувся тільки що з відрядження, відповідно, він був е, і в Штатах, і в, в Канаді. Е, з одного боку, ми отримали все, що хотіли, здається так. З іншого боку, змінилась тональність певною мірою в західних ЗМІ. Е, Ви як оцінюєте візит української делегації? І, мабуть, я навіть питання сформулюю так. Коли Захід втомиться від допомоги України і перестане нам надсилати зброю, гроші?
Я думаю, що цього не станеться. В будь-якому випадку допомога буде. Питання її об'ємів, обсягів, своєчасності. Ось це головне питання. Ну, зрозуміло, що е, не можна нічого гарантувати, тому що нічого немає стовідсотково в цьому світі і немає нічого того, що не піддавалось би певній відносності. Тому і тут поняття відносне, стільки, скільки буде потрібно, до речі, ми його маємо остерігатися, тому що це не конкретне поняття, воно не зафіксоване. Але попри все, я думаю, що підтримка Заходу буде, тому що Захід, як би там не було, сприймає Україну частиною західної цивілізації і проєкту глобального. І це дуже важливо зараз втрачати союзників і підтримку на тлі протистоянь з Китаєм, на тлі протистояння з Росією, загалом в світі, точно Заходу невигідно в будь-якому випадку. Звичайно, що є фактор виборів, звичайно, що невідомо, як вони закінчаться у Сполучених Штатах і хто буде наступним президентом С Ш А. І це може внести певні корективи. Може бути так, що буде нова адміністрація. Але навіть за найгіршого сценарію для нас, я все ж таки думаю, що про повне припинення підтримки і допомоги Україні йтися не буде. Але коли ми говоримо про зміну тональностей чи про, скажімо так, робочі відносини, так, які є, а нам Захід дає, вони, знаєте, уникають такого поняття лист, список, а їм краще підходять дружні поради, так, того, що треба зробити. І безумовно, що ми повинні реагувати на сигнали, які є, щодо боротьби з корупцією, щодо утвердження верховенства права в державі і щодо продовження, скажімо, реформ, які наші західні партнери рекомендують нам проводити. І війна тут не перепона. Тому, от, власне кажучи, я ставлю такий дедлайн – рік, який буде визначальний щодо подальшої підтримки Заходу, яка вона буде. Зараз вона буде стала, тобто на рік ми ще отримуємо точно стабільну підтримку, а далі вона теж буде, просто об'єми можуть зменшитися в силу тих чи інших підстав, або, можливо, навіть збільшитись, якщо ми почнемо спільно виробляти зброю.
Це, я так розумію, ви реагуєте на те, що Білий дім, зокрема заступник радника Білого дому з національної безпеки Майк Пайл, відправив в Україну листа з переліками реформ і з термінами, які мають бути проведені. Тут цікаві реформи такі. Я от дивлюся, таке враження, що я це чув десь, а, під час виборчої кампанії в Україні, от це стосується, значить, антикорупційні органи, САП, НАБУ, НАЗК, Вища Рада, Рада правосуддя, загалом судова гілка влади. Так от питання. Те, що нам наші американські друзі кажуть, що а, проводьте реформи, або ми, а, ну, вони так не кажуть, але натякають, що можемо скоротити вам військову і фінансову допомогу, це м- що? Це зовнішнє керування, от яке от, от майже настало. Бо якщо б воно настало вже, то б вони б не, не, не казали вже, скільки, а скільки я себе пам'ятаю, з чотирнадцятого року це все повторюється один в один. Тобто це зовнішнє керування, чи вони просто намагаються допомогти українській владі, незалежно від прізвищ, виконати свої передвиборчі обіцянки.
І причому зверніть увагу, що російська пропаганда дуже часто любить і любила подавати зовнішнє керування тим, що нам там встановлюють тарифи, якісь ем ве еф, що від нас вимагають інших речей. В цьому, в цих проєктах і в цих побажаннях від наших партнерів немає ні слова, що стосується там тарифів, економіки, грошей. Є про гроші, але про контроль за використанням грошей, зокрема від наших західних партнерів. Абсолютно, мені здається, нормальний робочий момент в тому, що вони перестраховуються. І це, до речі, перестраховки не тільки про нас внутрішні, це і перестраховки про їхні внутрішні, тому що дуже часто і на Заході, і в США маніпулюють питаннями надання допомоги Україні, що, мовляв, дивіться, тут вона якось не за призначенням використовується, ще щось, ще щось, ще щось. І вони самі зацікавлені в тому, щоб продемонструвати: ні, ми підтримуємо правильний курс, Україна використовує кошти за призначенням, так як ми їх надаємо, ось дивіться звіти, ось ми призначили контрольні механізми, які є, які працюють з американського боку, з українського, і все гаразд. А що стосується загалом реформ, я думаю, це кейс про цінності насправді. Ми дуже часто чуємо, що ми ведемо боротьбу за спільні цінності, за західноєвропейські, за американські цінності, які для нас так само є вагомими і спільними. Отже, Захід нам просто передає той виш-лист, який стосується цінностей, в даному випадку я його називаю верховенство права і боротьби з корупцією.
От і все. І з того, що можна побачити, в принципі, якщо ми говоримо про зовнішнє управління, там інше, Росія може назвати все, що завгодно. Ну так це, це, це не означає, що ми повинні реагувати таким самим чином. Я думаю, що ми маємо бути зацікавлені в тому, щоб провести ряд реформ, які є корисним для нас. А щодо зовнішнього управління, то я більше його вбачаю зараз щодо Росії по з економічних підстав, до речі. От, до речі, не з військових і не з неполітичних, не тим більше з правових, а з економічних, яке диктується все більше з Пекіну. Тому їхні пропагандисти мали б на це звертати увагу. Вони, звичайно, не звернуть, але дещо яке зовнішнє правління насправді.
Ви сказали, не з військової, але з економічної. І тут е, The Moscow Times пише про те, що Путін готується до вічної війни і витрати на армію в російському бюджеті збільшаться до рекорду з часів ес ер ес ер. За даними журналістів, перша армія та заводи військово-промислового комплексу з'їдять практично кожен третій витрачений скарбницею рубль. На третій рік вторгнення рахунок за війну для бюджету подвоїться, а нагромадження перевищить ось ці двісті, коротше, витратити хочуть понад двісті мільярдів доларів. Ем, я так розумію, що е, історія про те, що колись е, холодильник переможе телевізор на Росії, ніколи не здійсниться.
Справа в тому, що, розумієте, справа в тому, що нічого іншого і не варто очікувати. Ну, розумієте, вийти і сказати, я помилився, це була стратегічна помилка, в яка, в яку втягнута, зрештою, вся Росія зараз в цій агресивній війні. Це означає розписатися у власній винуватості у вчиненні злочину, який був зроблений російським керівництвом на чолі з Путіним. Цього ніхто робити не буде і не треба на це навіть очікувати. Тому вихід єдиний з цієї ситуації – це продовжувати війну. І я не бачу от за Путіна в Росії, я не бачу іншого сценарію, що він відмовиться від ведення війни. Всі інші сценарії він уже особисто, мені здається, буде сприймати як поразку. І, відповідно, він же розуміє, що за поразки його з'їсть в першу чергу власне ж оточення, власне так зване політбюро, яке там довкола нього засідає. Тому вони будуть продовжувати. Для того, щоб продовжувати, звичайно, потрібно концентрувати, мобілізувати ресурс, в першу чергу людський, на який вони розраховують, тому що зі зброєю ситуація погіршується, вона не виправляється в кращу сторону для Росії. Але з точки зору продовження мобілізаційних заходів не можна сказати, що в них там взагалі крах чи фіаско. Ні, вони продовжують мобілізацію, і так чи інакше вона триває в прихований спосіб, в невідкритий. Вони роблять на це ставку. Ну і звичайно, що це все потрібно забезпечувати, це все потрібно фінансувати так чи інакше.
А, і тому, власне кажучи, цим і продиктовані ці вимоги. Тому ми і з західними партнерами говоримо таким чином, що нам потрібно всім мобілізовуватися і концентруватися до того, щоб ми були сильніші в цій боротьбі вдовгу і на витривалість. І наш ресурс тут зброя, наш ресурс тут краще і ефективніше застосування зброї натівського зразка проти великої кількості ось цих мобіків, які ще, на превеликий жаль, ідуть і приїздять з того ж Ростова чи з інших міст і заходять на окуповані частини території України. І ось це наш ресурс. Тому, власне кажучи, я думаю, що і ці проекти, до речі, ми зараз говоримо і про візит в Вашингтон, який я вважаю важливим. Історія про спільне виробництво систем протиповітряної оборони чи інших ракет зі Сполученими Штатами. Ось це те, що зараз потрібно. Це мобілізація нашого ресурсу і це демонстрація ворогові спроможності нам об'єднатися і готуватися до, ну, серйозної ось цієї боротьби на виснаження. Це якщо не буде жодних чорних лебедів, які можуть бути, і щось раптово там не зміниться в Росії. А щодо телевізора, розумієте, чи, чи холодильника, воно то так, просто це може статися не так швидко, як би нам цього хотілося. Тому що, попри все, попри все, попри всі труднощі економічні, санкційного характеру, іншого, від ізоляції Росії, від світового співтовариства, Росія на сьогоднішній день ще, ну, фактично не дійшла до того краху, що стоїть економічно на колінах, коли вже все. Ми бачимо, що, на превеликий жаль, вони знаходять способи обходити санкції і на нафті заробляють, і знаходять інші шляхи. Тому тут ще теж є над чим працювати для того, щоб ще потужніше бити санкційно, аби не давати можливості через ось ті шпарини, які вони знаходять, продовжувати заробляти кошти.
А, а те, що російські офіцери допомогли Україні завдати удару по штабу Чорноморського флоту в обмін на грошову винагороду. А, тобто це свідчить про те, що вже є певні проблеми з тим, що грошей не вистачає. І чи можна розраховувати на це в подальшому, чи це такий одиничний випадок?
Я думаю, що е, допомога від російських військових силовиків і ФСБшників чи регулярної армії, вона є. І вона буде, тому що, ну, давайте подивимося, навіть офіційна інформація, яка в нас є в публічному доступі, наприклад, те, що е, по території Росії, по військовим аеродромам деяким, е, запускаються безпілотники з території Росії, або те, що діють диверсійні групи, так, те, що нам ГУР повідомляє офіційно в своїх повідомленнях, диверсанти, які там чи підривають щось в військових частинах, чи на аеродромах, чи пошкоджують інші об'єкти.
Ну, це ж, очевидь, так само є люди зсередини Росії, це ж не тільки українські диверсійні групи, тому що це серйозні масштаби, насправді. Очевидно, що є ті, хто співпрацює. Я не виключаю, що є ті, хто співпрацює із міркувань грошової винагороди. І не виключаю, до речі, що є ті, хто співпрацює з інших міркувань, хто співпрацює як той пілот гелікоптера військового, який російського приземлив його в Україні і дав інтерв'ю, розповів, з яких міркувань він це зробив. Про те, що він виступає за припинення цієї війни. Є і такі, я думаю, а є й інші, які використовують допомогу Україні виключно для того, щоб насолити комусь зі своїх конкурентів в боротьбі за постпутінську Росію, за боротьбу а, за владу. Там так само. Всі, будь-хто з них, для нас, я думаю, перспективний з точки зору того, якщо він готовий робити щось, що в будь-якому випадку послаблює Росію зсередини, її обороноздатність, вони для нас корисні. Який відсоток тих, які готові ділитися за гроші, мені сказати важко, я не знаю. Але те, що вони вже є, і те, про що це ми дізнаємося, це певний індикатор, скажімо, деморалізації, який є, тому що коли вже зважується за винагороду видавати інформацію, це означає, що е, віра е, в могучу великую Росію і победу, значить, і те, що вони будуть, пойдуть на Берлін, на Лісабон і так далі, її немає. Є виключно матеріальний інтерес. От що цікавий. Ну, це теж хороший індикатор. Однак, яка кількість відсоток цих людей, мені сказати важко.
Олександре, хочу повернутися до, до зброї. А, зрозуміло, що, ну, так, ми всі очікуємо, що будуть реалізовані спільні проекти по виробництву зброї, зокрема ракет для засобів протиповітряної оборони. Але от на вашу думку, що це може бути? Власне, які системи? Зрозуміло, якщо спільно з американцями, значить це якісь американські системи. Це перша частина питання. І друге, на вашу думку, так завершилась ця історія з наданням Україні ракет «Атакамс»? Чи ми ще найближчий рік будемо читати різноманітні версії цього, начебто ухваленого, чи майже ухваленого, чи трошечки недоухваленого рішення Білим домом?
Ну, ви знаєте, я думаю, що завершилось. І рішення для нас позитивне з тієї інформації, що я знаю. Просто, ну, скажімо так, враховуючи, що всього тисяча чотириста вісімдесят шість таких ракет, це по інформації, яку далі дали Конгресу, їх не так багато і, вочевидь, там була інша проблема технічного характеру. Raytheon Technologies невчасно виконала обсяги замовлення на виготовлення цих ракет додаткових, І це незручну ситуацію поставило адміністрацію Білого дому не з їхніх причин, не з політичних міркувань, там зовсім були причини. Але вони знайшли вихід, наскільки я розумію, в тому, щоб передати зараз на перших порах Україні саме з касетними снарядами ракети, які, ну скажімо так, дуже добре можуть відпрацьовувати по відкритих ділянках, аеродромах. А, взагалі концентрації військ ворога десь на відкритих ділянках, де є жива сила, легкоброньована техніка, броньована, це в разів десять потужніше тих снарядів, які ми зараз використовуємо, артилерійських касетних. І тут вихід був знайдений, і це в будь-якому випадку підтримає наш контрнаступ. Це не дасть можливість бити по всім об'єктам в окупованому Криму, тому що ми не зможемо в тим, де є цивільна забудова тощо. Але там, де відкриті ділянки, абсолютно зможемо. І тут, мені здається, ясність є і зрозуміла. Я розумію, чому це не оголошувалось публічно в дні засідань Генеральної асамблеї ООН, тому що не хотіли піддавати пас російській пропаганді, щоб саме в цей період вони починали розповідати про касетні снаряди і тому подібне, як це було минулого разу зі ствольною артилерією. Тут теж розуміння є, чому вони не давали саме під час Генасамблеї ці публічні повідомлення. Що стосується реалізації спільних проєктів, я наразі не можу сказати, про яку саме зброю може йтися з технічної точки зору. Ну, я думаю, що найближчим часом буду це знати, але можу сказати, ініціатива, яка запропонована, вона запропонована за прикладом норвезько-американської співпраці, ізраїльсько-американської співпраці і інших держав. Що це означає? Це означає, що ми можемо виробляти якісь елементи спільною зброєю зі Сполученими Штатами. НАСАМС – характерний приклад. Пускові установки вироблені в Норвегії, а самі ракети вони виробляються в Сполучених Штатах. І так далі. У нас є проекти, я знаю, по прицілюванню, системам наведення. Незабаром має відбутися восени форум оборонних індустрій. Я думаю, що ми якраз почуємо звідти новини по українським проектам і якраз по взаємодії, кооперації, чим ми можемо бути цікавими нашим партнерам.
Пане Олександре, тут ще одне питання. Хочу на завершення спитати про ядерну загрозу, тому що генсек ООН сказав, що єдиний спосіб усунути ядерну небезпеку – це ліквідувати ядерну зброю. Що мав на увазі?
А, ініціатива, знаєте, така ядерного роззброєння і ліквідації, вона, можливо, так дуже така ідеалістична, надзвичайно. Я вам скажу, що це не розуміння реалій на сьогоднішній день, це виключно бажання генерального секретаря. Реалії інші. Реалії в тому, що світ продовжує озброєння. І зараз є держави, які над цим активно працюють. Саудівська Аравія, Іран, можливо, Туреччина в майбутньому, можливо, ще. І ми бачимо, що якраз казус Будапештського меморандуму, який розглядався якраз як ядерне роззброєння в кращих традиціях і ООН це підтримувало, він зіграв а, противохід, і він зіграв протилежну роль, що на сьогоднішній день від відмови від ядерної зброї світ просто не готовий.
Та, зрозуміло. Дякуємо вам за ваші коментарі і за ваші роз'яснення.
Дякую.
І до наступних зустрічей в ефірі.